2025 рік обов'язково потрібно відпускати все те, що від вас іде. З легкістю відпускайте, от вмикайте таку легкість, таку насолоду в своє життя, більше відпускайте, воно так, як треба, більше довіряйте, вчіться з максимальною легкостю сприймати всі події. Знову ж таки, додайте в своє життя більше спорту, більше такого, знаєте, екстремальних моментів життя, там, де, наприклад, ви дуже хотіли там спригнути з парашута, або там, не знаю, прокататись на якомусь мотоциклі, да, або щось таке. От саме цей рік він дуже класний для того. Спробуйте це, зробіть це. Знову ж таки, буде завершатися повністю ось цей 9-річний період. Тобто є 9 років такий своєрідний цикл, і в 2025 році це є завершення ось цього 9-річного періоду. Підведення підсумків, аналіз, дуже багато, знову ж таки, повторюся, буде відомого того, що ми вдівали розові окуляри і казали, що ні, насправді такого немає. Потім обов'язково спрямовуйте увагу на те, що якщо воно так, значить так потрібно. Максимально дякуйте, відпускайте, не тримайтеся за це все. От і максимально перебувайте в такому стані благості, благодарності через те, що от якщо так, значить саме так мені потрібно. В стані довіри, в стані любові. Знову ж таки, якщо ви будете в негативі і ви враховуєте свій особистий рік, ви максимально розумієте, що відбуваються катаклізми, різні там от цунамі, повені, землетруси, природних катаклізм буде супер багато в 2025 році. І це насправді воно от так запрограмовано через те, що так працює енергія. Якщо людина якось не чує, не розуміє, воно встряхне по-іншому. Що означає катаклізми? Це означає навіть і в сім'ї якісь такі перетряски, ситуації, незрозумілості, якісь вирішення побутових проблем, якісь такі конфліктні ситуації в сім'ї і так далі. Тому от обов'язково тримайте фокус уваги на тому, що раз воно так, значить воно так і потрібно. Обов'язково приділіть увагу своєму здоров'ю, тобто фокус уваги на здоров'я, фокус уваги на провірку, фокус уваги на те, які ви хочете бути, якими ви хочете стати, куди ви хочете прийти. Знову ж таки, провіртеся, підіть до лікарів, пройдіть обстеження. Провірте все своє здоров'я, особливо зверніть увагу ті люди, в кого є якісь певні такі болячки, наприклад, там хронічні загострення або хронічні такі проблеми, або те, що тягнеться вже тривалий час. От обов'язково в рік під циферкою 9 підіть до лікаря, підіть в ось цю хворобу свою, зрозумійте, розкопайте, звідки вона вилізла, чому саме у вас ця хвороба, навіщо вам далася ця хвороба. Обов'язково розкопуйте, шукайте і знаходьте відповідь на питання через те, що 2025 рік буде дуже і дуже таким роком очистки. Абсолютно все те, що не потрібно, піде, а те, що класно, те, що благо, воно тільки примножиться і максимально вам підсвітить, що от на це потрібно звернути увагу.